Тактичний пояс. Пластик в моллі, в основі пояса та ремені. Анатомічним його робить м'яка підкладка, яка повторює форму тіла та підтримує поперек. Двощілинні пряжки у верхній частині трансформують пояс у ер пе ес, а на півкільця у нижній можна розмістити інше допоміжне спорядження. На моєму поясі це сумка скидання та тактичне сидіння. А замовляючи цей пояс з комплектом підсумків, ви отримаєте знижку. До цього комплекту входить два підсумки для гранат закритого типу, чотири підсумки під магазини А К, аптечка першої допомоги, пошита за прикладом американської IFAK, тактичне сидіння на кріпленнях Fastex, що спрощує посадку до авто, та сумка скидання для відпрацьованих магазинів, яка завжди залишається у відкритому положенні, завдяки пружному елементу, який вшитий у верхню частину. Ми завжди відкриті до ваших пропозицій, критики та зауважень. Висловити їх ви можете у Директ нашого інстаграм, а зробити замовлення на нашому сайті.